Куп'янському напрямку селище Котлярівка. Росіяни регулярно атакують мирних мешканців FPV-дронами в прифронтових містечках, селищах, прекрасно розуміючи, що це звичайні цивільні люди. До прикладу, на цьому ворожий безпілотник намагався влучити в літню жінку, яка одна йшла по дорозі. Ви це самі бачите. І це Куп'янський напрямок, саме ось ця дорога на Котлярівку, яку ми з вами бачили по карті. І цей злочин зафіксувала наша аеророзвідка. Військові повідомляють, що спочатку по жінці відкрили вогонь зі стрілецької зброї, з міномета, а згодом таки вбили FPV-дроном. Я цього моменту демонструвати не буду, але це зафіксований факт. Виконавці – це дроноводи з російського підрозділу БПЛА «Судний день», які, до речі, називають себе елітним.
Пропагандистські канали РФ розказують, що ми вбиваємо мирних, ми ніколи не трогаємо мирних. Зараз подивимось, що буде, що ви будете делать. А ще, що саме страшне, над нею літає вражеська FPV-шка. Он вона пройшла над нею. Я знаю на 200%, що це вражеська FPV. Вот, я можу її показати. Якщо вони зараз зайдуть в неї, ну, нефиг делать можуть. Короче, зашла вражеська FPV по ней. Вона йде дальше. FPV ударилась в дерево, горизонт. Отак вони, суки, уничтожають мирних. Якщо б мені дали команду атакувати мирних, я би просто не змог, у мене б рука не піднялась. Ну вам, походу, абсолютно плевать на це все.